Доєднуємо Івана Киричевського, військового експерта Defense Express. Пане Іване, вітаємо.
Доброго дня.
Слава Україні! Надзвичайно активна ніч. Так, розуміємо, що ворог випустив небачену, нелічену кількість шахедів. Але найважливіше, що їх вдалося нейтралізувати. Ну і якесь таке, я не знаю, дивина чи не дивина, але якось так не надто активно ворог працював балістикою. Поясніть, будьте добрі, що сьогодні вночі відбувалося, коли ми говоримо про масовану шахедну атаку?
Відбулася масована шахедна атака. Не зрозуміло, правда, яку саме логіку при цьому переслідував ворог, то чому він вирішив, справді, як ви дуже слушно зауважили, зосередитись переважно на дронах камікадзе і застосувавши лише одну ракету повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять, але тут, знаєте, просто проситься такий людський аргумент. Ну, гаразд, чомусь із невідомих організаційних причин росіяни не застосували більш потужне ракетне озброєння. Ну, навряд чи з однієї сторони це означає, що там у ворога mm. могли на ходу помінятися плани, можливо, якраз організаційні проблеми. З іншої сторони, ну, те, що ракет не було зі сторони ворога, можливо, це якраз, знаєте, привід видихнути, розслабитися спокійно, називаємо так, хоча б так. Справді, тому що якщо виходити навіть із тих цифр, які є у відкритому доступі, то ну, ГУР говорив про сто шістдесят ракет Х сто один, ну ті, які вішаються під стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. В теорії це і так достатній запас для, там, для проведення певного удару по нашій території. Тому, знаєте, хто знав, що могло на це все вплинути. Ну, от, Головне управління розвідки, наприклад, натякнуло, що для удару, наприклад, по Оленії, тому аеродромі використовувались дрони із повітряним підривом бойової частини. Тобто не обов'язково падати на сам літак, а можна просто над ним підірватися і ззовні, і бомбардувальник виглядає, наче як цілим, але літати він не може. Можливо, це от якось могло вплинути на поведінку ворога.
Ну, але ж летіли ці винищувачі стратегічні, ну, Каспію, п'ять з половиною тисяч кілометрів дороги вони проклали, бензину спалили. Але для чого? Для психологічного впливу, можливо.
Стривайте. Хто ж сказав, по-перше, по-перше, пані Марто, хто сказав, що там п'ять тисяч кілометрів? Якщо, ну, тому що якщо логічно, якщо вони летіти дві години при швидкості бомбардувальника до дев'ятсот кілометрів, там півтори тисячі чи тисяча вісімсот, не п'ять тисяч.
Ну, я, я говорю про туди-назад. Ну, я говорю в загальному туди і назад дорогу.
З іншої сторони, ми маємо якусь таку певну, я би сказав, так, інформаційну аномалію. Тому що, з однієї сторони, автори моніторингових каналів можуть брати дані про зліт стратегічних бомбардувальників лише і там, де автори офіційних ресурсів. Ми самостійно зліт стратегічних бомбардувальників Р Ф виявляти не можемо. Це нам можуть передавати лише партнери по НАТО. І навряд чи партнери по НАТО сидять безпосередньо, ті всі моніторингові пабліки ведуть. Чому от вийшла така, ну, розсинхрон, що, наприклад, по офіційним ресурсам нічого не було про Ту дев'яносто п'ять М С. Хоча здавалось би, що якщо бомбардувальники лягають на бойовий курс, ну це взагалі-то загальнонаціональна небезпека, про яку зазвичай Офіційні ресурси повідомляють. Ну, відповідно, тут навіть виникає питання, був ли мальчик, тобто чи був цей зліт. Просто, ну, треба бути обережнішими у поведінці з даними, які от там можуть писати різні моніторингові пабліки, тому що, з однієї сторони, справді, мало хто з нас спить спокійно по ночам, всі хочуть якби заздалегідь зрозуміти, коли треба йти в бомбосховище, але й треба розуміти, що реально от, там, можливості проінформування про якісь там загрози, вони насправді обмежені. І от коли там вже справді про щось там, знаєте, треба брати на віру, це якщо повітряні сили повідомляють про ракетну небезпеку, іноді навіть вони ж самі офіційно пишуть, що там очікуваний час заходу ракет там плюс там година чи скільки, от тоді, будь ласка, давайте всі в бомбосховище. Тим більше, що ж мова про дозвукові крилаті ракети, яким з того самого Каспія летіти годину-півтори. А от так, щодо того, що повідомлялося, якраз, причому підкреслюю, неофіційно, це якась дивна аномалія, яка потребує окремого осмислення, але треба бути просто обережнішими з такими даними, які от можуть поширюватись публічно.
Дивіться, пане Іване, ну, коли ми говоримо про сьогоднішню шахедну аномалію, можливо, робочою версією могла би бути така, що це була така собі розвідка боєм з метою виявлення наших систем протиповітряної оборони за допомогою тих шахедів сто тридцять шість сто тридцять один, яких, в принципі, не шкода. Я думаю, що ворог, на превеликий жаль, володіє достатньою кількістю таких шахедів. Тобто шахеди, ну, плюс-мінус недорогі. І, відповідно, тобто ключова задача була з'ясувати, що собою являє наша теперішня система протиповітряної оборони з урахуванням всіх тих пристроїв, всіх тих систем, які ми отримали. Так, і насправді наступна атака, там, не знаю, комбінована чи там шахедно-ракетна, вона може бути скерована навіть не наші енергетичні чи цивільні об'єкти, а наші, на наші об'єкти протиповітряної оборони. Як вам така версія?
В ній є одне логічне протиріччя. Якби росіяни би не хотіли би наткнутися на наші засоби протиповітряної оборони, або якраз навпаки, якби вони хотіли би наткнутися, що, знаєте, там от емпірично летить шахед, його наші кулеметники підстрелили, ну, або там інші оператори засобів П П О, все, можна ставити галочку, називаємо так. Ну, якщо виходити по такій схемі, то тоді б росіяни би не, міна, не міняли би, скажімо так, висоту польоту шахедів. Тобто вони би їх пускали би по стандартній висоті пів кілометра. Але ж ми останній час там бачимо, чуємо, фіксуємо, що е, шахеди летять на висоті два-три кілометри, тобто якраз, щоб їх було складно збити засобами, ну, те, що називається мала зенітна артилерія, тобто кулемети, крупнокаліберні автоматичні гармати.
Угу.
На шахедах не стоїть якась така оптико-електронна апаратура, яка прям дозволяє, знаєте, побачити отак от, що там десь летять трасери, точки, так поставити на карті. Єдине там, називаємо так, технічний наворот, застосування якого точно було відомо на шахеді, це, скажімо так, спроба поставити модем з мобільним інтернетом, причому з українською сім-картою, щоб, знаєте, десь за, за методою, що якщо сигнал з модема пропав в тій там певній зоні, значить дрон там упав, його там збили. Але ж ми не можемо виключати той варіант, що, наприклад, росіяни таким чином не можуть розрізнити, де спрацював там розрахунок з П З Р К, з кулеметами чи гарматами, а де могли спрацювати засоби радіоелектронної боротьби. Тим більше, що ці засоби, згідно офіційних повідомлень, також залучаються. Ну і врешті, росіян, на жаль, є і інші, більш, скажімо так, знаєте, труду, менш трудозатратні ресурси для ведення розвідки, щоб зрозуміти, де стоять наші засоби П П О, окрім от такого застосування шахедів. Тому що росіянам немає сенсу просто запускати настільки багато шахедів, щоб просто перевірити П П О. В них взагалі-то стояв сенс у використанні шахедів з тим, щоб не нанести нам достатньої шкоди. Росіяни постійно працюють, щоб робити бойові частини на шахедах більш потужнішими. Просто, можливо, вони, наприклад, не врахували, що ну, армійська авіація раптом може бути залучена для цієї акції, винищувальна авіація може бути залучена, а винищувачі і армійська авіація – це ж така річ, яка постійно переміщається, її жодним шахедом отак от превентивно не уловиш. Тому давайте краще, можливо, зауважимо таку неочікувану новацію, що якби повітряні сили вперше, наскільки пригадую, за час повномасштабної війни оголосили, що для відбиття шахедів була залучена армійська авіація, це зазвичай лише там або транспортні, або ударні вертольоти. Ну, це цікава концепція, особливо в умовах, коли в нас дуже багато пишуть, давайте купимо Супертукано для відстрілу шахедів, але Супертукано Бразилія нам продає по зрозумілим геополітичним причинам.
Пане Іване, давайте ще звернемо увагу, що найменше п'ять російських безпілотників вторглися в ніч на тридцять перше липня в Білорусь. Один з них пролетів більше ніж двісті п'ятдесят кілометрів. Про це інформує моніторинговий канал «Білоруський Гаюн». І це вже не вперше, що ці дрони, шахеди, я маю на увазі, пролітають на територію Білорусі. Як ви думаєте, для чого це робиться ворогом? Чи це спеціально так робиться, чи, можливо, ці шахеди збилися з курсу?
А можливо, це і чорна мітка Путіну своєму сателіту, тому що ну, є така, я би сказав, так, напівконспірологічна, напівгеополітична теорія, що, наприклад, провівши неочікувано ці спільні навчання з китайцями, які формально мають антитерористичний характер, насправді явно були там обмеженими. Тобто там, знаєте, китайці прилетіли на одному військово-транспортному літаку, обозначили присутність на два тижні і полетіли, така суть геополітичного маневру. Тим не менш, ну, звучать, як мінімум, в відкритому просторі припущення, що таким чином, можливо, так, знаєте, через голову свого старшого брата в Москві Лукашенко заручився підтримкою старшого брата в Пекіні, щоб заодно не влазити в якусь чергову силову авантюру на наших північних кордонах, яку могла планувати Москва. В даному випадку варіант, що туди шахеди залітають не по причині технічної несправності, а якраз тому, що Ну, у росіян може бути такий задум реально показати цю саму чорну мітку Лукашенку, відкидати не варто. Тим більше, що якщо б це було б узгоджено якось із там, білоруськими силовиками, то навряд чи би їм треба було б там, знаєте, ставити по тривозі свої засоби П П О і навіть піднімати авіацію. Ну, тобто, можливо, навіть для силовиків Лукашенко оці зальоти, вони є, ну, неочікуваними, вони є нештатними і вони сприймають їх відповідно як саме як загрозу, а не те, що там щось зламалося в їх російських колег.
Пане Іване, дивіться, щоб, так би мовити, замкнути тему з безпілотниками, от росіяни, можливо, брехливо, ну, але відрапортували, що вони буцім би виготовляють близько чотирьох тисяч одиниць еф пі ві дронів на добу. Ну, це якась астрономічна цифра, ну, з урахуванням криворукості російської і так далі, і погромленого їхнього оборонного комплексу, але, але не будемо недооцінювати ворога. Чотири тисячі на добу. Це багато, мало, наскільки це багато і наскільки ми можемо, так би мовити, активізувати нашу оборонку.
Дивіться, ми ж тут говоримо про чотири тисячі еф пі ві дронів, саме не літакових дронів, а еф пі ві дронів.
Так, еф пі ві, еф пі ві, ну але це про фронт.
І якщо так перекладати на цифри, це виходить орієнтовно діапазон від одного до, там, умовно кажучи, півтора мільйона дронів. У нас же стоїть потенціал, що якщо знайти відповідно гроші, ми можемо, можемо зробити три мільйона дронів. З однієї сторони, нам якби сам Бог велів умова того протистояння робити більше еф пі ві дронів, чим у росіян, тому що в них, на жаль, снарядів більше. Але з другої сторони, треба ще зробити поправку ось на що. Це ж заява не просто там знеособленого Міноборони Р Ф, це заява особисто міністра оборони Р Ф Білоусова, який себе до цього моменту, ну поки його там не поставили замість Шойгу, себе позиціонував, як можна сказати, як патрон, знаєте, покровитель всієї дронової галузі Російської Федерації. Відповідно, що якщо от, знаєте, він почне демонструвати гірші результати по виробництву дронів, аніж поки був призначений замість Шойгу, ну це йому буде як мінімум не комільфо і, можливо, прискорить теж, якби, називаємо так, кадрові ротації. Тому тут треба сформувати так, незалежно від того, наскільки реальні можливості в росіян є по цим самим еф пі ві дронам. Ну, слід визнати, що вони є. Все рівно Білоусов буде вимушений навіть іноді заявляти якісь нереалістичні цифри, чисто щоб утриматись на посаді, тому що якщо він почне говорити якісь такі більш приземлені дані, ну, значить він не виконає те завдання, яке йому дав Путін, з усіма відповідними наслідками.
Давайте ще наостанок про Курськ, про удари по е, складах. Так, натякнули на те, що військово-морські сили там могли бути задіяні, хоча, знаєте, де Курськ, а де військово-морські сили, а тут підказка, так, Нептун, ось така в нас є ракета, і, можливо, саме ця ракета була модифікована і використовувалася для цієї атаки. Це означає, що Україна вже має можливість своїми ракетами бити по території країни-агресора і не питати дозволу в Заходу, чи можна, чи не можна. Як ви взагалі оцей прорив, напевно, зараз можете оцінити, якщо це можна назвати словом прорив?
Можна назвати словом прорив, з великим задоволенням можна назвати. Давайте ще про всякий випадок окремо підкреслимо, що повідомлень про наявність літаючих безпілотників у В М С У нема, ну, відповідно, завести туди катери камікадзе суходолом під Курськ можливості нема, тому тут лишається тільки один варіант із Нептуном. Звісно, сам характер удару, тобто куди били, він нічого не може говорити про дальність. Ну, бо там всього сто кілометрів до лінії державного кордону, але ж ми не знаємо, де могла стояти пускова установка. Але зате Генштаб не зробив перший натяк. Точки прицілювання. Тобто, значить, якщо кілька точок прицілювання, значить було кілька ракет. По-перше. По-друге, якщо вдалося лише в режимі реального часу зафіксувати, що ракети потрапили туди, куди їх націлювали, і при цьому були вибухи і фіксувалась робота протиповітряної оборони, то, ну, можливо, ми щось не знаємо гарне про можливості Сил оборони України вести розвідку самостійно щодо ворога хоча б у стокілометровій прикордонній зоні, щоб, знаєте, прямо буквально в режимі реального часу хоча б такі речі фіксувати. Навіть якщо до кінця не знаємо, що саме там згоріло у росіян на базі під Курськом, але хоча б зафіксували факт, що ракета долетіла, куди її влучали. Тут же ж, якщо говорити про такі політичні моменти, там ж мова не просто про те, що там можна чи не можна бити, наприклад, західними ракетами. Там мова про те, що і забезпечити відповідні розвідувальні можливості, щоб виявити, куди націлити краще, і потім виявити результати. Тому от хто зна, можливо, цей от приємний епізод щодо Курська, який викликає стільки задоволення, можливо, це заодно, заодно початок такого прориву, навіть незначного на перший погляд, але тим не менш, коли Сили оборони України отримують комплексні можливості завдавати ударів по території агресора, навіть якщо це поки така умовна стокілометрова санітарна зона від лінії державного кордону України. Знаєте, маленький крок для однієї держави і весь, і великий крок для всієї, для всього людства буде в даному випадку.
Дякуємо вам. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, з нами був на прямому зв'язку.